Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, вже в студії. Михайло, вітаю. Сі Ен Ен раніше цитувало Трампа, який е, зазначав, що сумнівається в готовності Путіна завершувати цю війну. В той же час, вже сьогодні, коли Стів Віткофф був практично ну, в повітрі, да, на висоті кілька тисяч кілометрів, е, тисяч метрів, е, повертався додому з Москви, е, Трамп сказав, що за проміжними підсумками розмова була продуктивною. Від сумні... від сумнівів до продуктивності. Чого варто очікувати від його сьогоднішньої, сьогоднішнього звернення о двадцять третій тридцять, а таке заплановане?
Не обов'язково від сьогоднішнього звернення, тому що є багато тем, які він може прокоментувати, в тому числі мита для європейських країн. А треба почекати декілька днів. Подивимось. Я вважаю, що Росія в будь-якому випадку, ми бачимо достатньо обмежену кількість коментарів і від американської сторони, і від російської. Все достатньо, ну, тихенько пройшло, тобто вони завжди фонтанують там різними коментарями, говорять про те, що ми домовились, ми будемо стратегічними партнерами і так далі, і тому подібне. Але я думаю, що насправді статус-кво на тому ж місці, на якому знаходиться, і без все ж таки зрозуміло, що Росія не хоче ніяких вторинних санкцій. Вона бачить на прикладі Індії, до чого це може привести. До суттєвої втрати частки енергоринку, остаточної втрати, яке буде заміщене іншою нафтою. Безумовно, Росія буде програвати. Вже це навіть не питання війни і фінансування війни, а питання в тому, що ніхто потім не дозволить Росії повернутися на той рівень продажу, який є сьогодні. Тому що конкурентної ціни Росія не запропонує. А, і Росія хоче все ж таки або-або, або відтягнути час, поки ці санкції запрацюють вторинні проти країн ключових реципієнтів і проти самої Росії, або хоче все ж таки затягнути час, коли почнуть працювати системні постачання зброї в Україну. Це очевидні речі. А питання в іншому. Питання для того, щоб Росія все це могла зробити, їй доведеться відмовитись від своєї суб'єктності і стати вже не тільки фактично, а й юридично сателітом Китайської Народної Республіки. Чи готові вони до цього?
В який спосіб це може відбутися юридично?
Юридично? Ну, я, я з сарказмом, да, з сарказмом говорю юридично.
Ну, де, де юре маю на увазі? <laughs> А, з сарказмом, добре. А, дивіться, про ціну, якщо вже згадали, ми от попереднім з нашим гостем, з Валентином Гладких, теж згадували про ціни на марку Brent. Якщо ціна на нафту впаде ще на десять доларів, то Путін зупинить цю війну. Про це говорить Трамп. Але я нагадаю, що ціна трива... ціна на Brent коливалася в межах шістдесят-сімдесят доларів. Зараз, після санкцій двадцять п'ять відсотків щодо Індії американських, вона е, трошки пригальмувала. Але чи справді вирішить ці десять доларів, якщо е, аналітики кажуть, що суттєво і реально російська економіка може відчути лише тоді, коли вона вартуватиме тридцять-сорок доларів?
Питання собівартості. Все ж таки, давайте ціна Уралс нижча, відсотків на сім-десять, ніж ціна Бренту. Це пов'язано з, хіміч... з хімічним складом нафти як такої. І ви праві, десять доларів. Трамп говорить про формулу, да, коли ціна на нафту буде десь біля собівартості видобутку з урахуванням глибини сховищ, з яких Росія отримує цю нафту. Він правий. Питання там десять, чи це п'ятнадцять, чи це двадцять доларів і так далі. Але якщо машина почне працювати санкційна, да, достатньо жорстко, да, тобто країни такого типу, як Бразилія і Індія, почнуть, ну, відчувати, що це невигідно купувати в такому... Вони ж не просто купують. Питання ж не в цьому. Трамп про це й говорить. Вони не тільки купують для свого вжитку, да, вони купують для перепродажу.
На перепродаж.
І це величезні обсяги, і це спотворює конкурентний ринок, по-перше, а по-друге, ну, це дійсно дає можливість Росії продавати, хай по більш низькій ціні, але величезні обсяги нафти, тому що ти даєш можливість ще комусь на ній за-, заробити. Питання в тому, що Індія і Бразилія – це один формат, і це дійсно санкції такого типу, як ми говоримо, як ми розуміємо, вторинні. Набагато складніше це Китай. Тому що Китай одночасно є реципієнтом, ну, тобто споживачем великої кількості російського ресурсу і в той же момент є донором, по суті, генеральним донором всієї російської економіки. Там немає вже нікого, крім Китаю. І, безумовно, це іншого рівня переговори. Я думаю, що все до цього йде. Ну, тобто переговори мають бути на тому рівні, про який ми вже неодноразово говорили: Європа, Сполучені Штати і Китай.
Ви сказали на початку, що потрібно, не варто очікувати якихось конкретних рішень або промоцій від Трампа вже сьогодні, потрібно почекати кілька днів. Це ви пов'язуєте з візитом Келлога до Києва вже наприкінці тижня?
А, ні, я, зрозуміло, візит буде важливий, тому що Келлог абсолютно точно сьогодні має зовсім інші впливи, ніж було там два місяці тому, на формування цієї засадничої зовнішньої політики по відношенню до війни і до Росії. А, і, безумовно, Келлог впливовий сьогодні, і, безумовно, він може там далі просувати тезу, що Україна є союзником Сполучених Штатів і треба працювати в трикутнику Європа, Україна, Сполучені Штати. Це доходність Сполучених Штатів, і репутаційна, і фінансова, будь-яка, да, і зброю треба продавати. Ні, це не про це питання, це питання про реакцію на восьме серпня. Маємо подивитись.
На, коли спливе час по ультиматуму.
Це ж питання репутації Трампа. Це питання в тому, що війна, от я розумію, що люди дуже полюбляють ілюзії, це, це практично як наркотик, да, такий, який ти сам створюєш, генеруєш постійно. Тобі здається, що ця людина нормальна, що ця людина ще й взагалі гарна, і що з нею можна домовитися, завтра будемо мати такі супер угоди, супербізнес і так далі. А тільки питання в тому, що Путін це не є людиною в звичному сенсі, який хоче отримати доходності. Йому подобається доходність тільки від одного, від великої кількості вбивств. І все. І, відповідно, якщо ти е, тільки говориш, тільки лякаєш Путіна, да, тим, що завтра будуть санкції, і не вводиш ці санкції, це означає, що він почекає певний проміжок часу, потім почне падати репутація того, хто про це казав, а Путін буде робити так, як він... Президент, до речі, сьогодні Зеленський про це сказав. Головне, що Путін не збрехав Сполученим Штатам і не збрехав всім іншим, включно з Україною, безумовно. Але він це буде робити. І тому декілька днів, щоб Сполучені Штати проаналізували, що далі. Тому що заяви від Путіна ми з вами неодноразово чули.
Ну, знаєте, щодо збрехав, сьогодні буквально читав аналітику від Інституту вивчення війни. Аналітики скомпілювали, в принципі, всі заяви і тези, які продукували Путін і його там речники, там і Лавров, і Пєскова разом взяті. І вони дали таку оцінку, що все це робиться для того, щоб, знаєте, напускне було, щоб ввести в оману, щоб напустити якогось туману, щоб всі думали, що ж вони там будуть далі вчиняти і діяти. В той же час Сирський говорить, що формуються там десять нових дивізій на Росії, Москва посилює там П П О в кілька кіл, значить, ну, вони мілітаризуються, продовжують це робити. Але тут ключове, Блумберг пише про те, що може бути такою собі, знаєте, розмінною пропозицією, монетою, як пропозиція до Трампа від Путіна, припинити обопільні обстріли тилових міст, інфраструктури, як росіянами нас, так і щоб ми не били по їх ен пе зе і по логістиці, по складах. До речі, що примітно, в ці, от вчора і в ті сьогодні, в ці два дні немає масштабних повітряних тривог по Україні, таких масштабних обстрілів.
Удари є.
Ну, можливо, а?
Удари все рівно є.
Ні-ні, ну я маю на увазі, немає, от, знаєте, як зазвичай вони це роблять там і по столиці, і по Одесі, і там по всіх і одночасно.
Накопичення.
Але ж це вигідно Путіну, знаєте, щось таке запропонувати, якийсь проміжок часу не обстрілювати, накопичитися
А, да, давайте тут правильно скажемо. Ну, по-перше, Путін очікує восьме серпня. По-друге, візит Віткоффа. Ну, бити в Київ масштабно, вбити ще там декілька десятків цивільних, да, і при тому ти ведеш перемовини зі спецпосланцем пана Трампа, ну це було б дивно, і він же все ж таки не настільки дивний, да? Ну, тобто він, безумовно, ірраціональний, але все ж таки розуміє, які ризики виникають тоді. Відразу тоді ніхто з ним взагалі розмовляти не буде. Це перше. Друге, а, я не, ну, по-перше, анонімні джерела аналізувати це завжди дуже круто, але тут ключове інше. А як Росія може відмовитись від ключового інструменту ведення війни?
терору.
Безумовно. Для них це і є сімдесят чи навіть вісімдесят відсотків сутності, сутності війни. Це наносити удари по цивільному населенню, по центрам міст, по гуманітарній, критичній, гуманітарній, цивільній інфраструктурі немає різниці. Це те, що створює, перше, інформаційні приводи для всіх, що лякає всіх, що має психологічне значення для впливу і на Україну, зрозуміло, і на країни інші. І дивіться, всі говорять, ну ми не можемо дивитись на те, як вбивають людей, давайте закінчувати війну на будь-яких умовах. Ну, багато хто про це говорить. Да, сьогодні зрозуміло, що війна не закінчиться просто так.
Але між тим, тому відмовитись від цього інструменту, ну, буде дуже дивно. А і другий інструмент – це велика кількість безкоштовної живої сили, яку вони відправляють для штурму в одних і тих же напрямках. Ну, Покровське, ви знаєте, п'ятдесят-шістдесят mm-hmm. прямих боєзіткнень щодня. А ще раз, Путін буде затягувати час. Путін буде накопичувати ресурс. Ви абсолютно праві. Дивіться, а країна змінена тотально. Вони остаточно позбавились всіх цих псевдодемократичних декорацій. Вони запропонували план розвитку, мілітарного розвитку до тридцять четвертого року. один і два трильйони доларів будуть в це витрачати. Вони вкладаються сьогодні в накопичення ресурсу не тільки ж на кордоні чи на окупованих територіях з Україною, північні кордони, Норвегія, Фінляндія, Естонія і так далі. Вони постійно провокують в Балтійській акваторії. Вони накопичують ресурси ще на низці е, напрямків. Вони провокують, накопичують політично-інформаційний ресурс для тиску, там Молдова, да, інші східноєвропейські країни, диверсії. Ну, це все масштабується. А для того, щоб вийти з війни, треба, по-перше, відмовитись від стратегічної програми розвитку мілітарного. По-друге, треба переорієнтувати економіку з мілітарності, а навіщо? Вони заробляють шалені кошти на сервісі війни. А далі, головне питання в мене завжди. Куди вони каналізують агресивні настрої мільйонів людей? Давайте я тут е, нагадаю е, одну цифру. Скільки політичних справ за три з половиною? Практично ми маємо точно таку кількість вже там е, часу війни, як була Друга світова. Скільки справ проти війни, політичних справ проти тих, хто виступав проти війни?
Ну, на Росії?
Да. Чотири тисячі всього.
Ну, вони здебільшого встигли повтікати, ці опозиціонери.
За три з половиною. Чотири тисячі. Чотири тисячі. Це двадцять перше сторіччя, коли вся інформація, все, що робить Росія, все в прямому етері, через ві пі ен, все можете отримати і так далі. Всього чотири тисячі. Інші в емоціях ненависті. В Німеччині скільки було справ за часи Гітлера, коли все було ізольовано? сімсот тисяч. Ви розумієте різницю між сучасною Росією і іншими суспільствами, навіть якщо там авторитарні системи?
А я, я можу пояснити, чому так відбувається, тому що, знаєте, поки ви розмірковуєте тут над архітектурою майбутньої або вже сьогодення глобальної такої безпеки, європейської, світової, і ми намагаємося спрогнозувати взагалі, які ризики продукує ця війна, російські ЗМІ, такі як там ТАСС або РІА Новості, пишуть про те, який чебурек з'їв Стів Віткофф за п'ятсот рублів. Розумієте, це двісті шістдесят гривень, здається, десь приблизно так.
Ось які новини, якими новинами годують російські офіційні ЗМІ росіян.
Да, але ви можете отримати любі, любі сьогодні новини, це не питання.
Ні, я до того, що відбулась ніби важлива зустріч, розумієте, для всіх них.
Офіційний, офіційний дискурс, да, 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 да.
А новин...
А немає про що писати. Вони не, не розуміють, що далі відбувається, тому що вони розуміють, що якщо Путін піде на а, дійсно а, готовність закінчити війну, то тоді вони отримують неконтрольовані процеси внутрішні, да? І це дуже тяжко. А знаєте, який дискурс насправді в російських медіа, в офіційних? І ТАР-ТАС, РІА Новості, Комсомольська правда. Треба, щоб виграти цю війну, треба повністю знищити Україну. Кожного вбити, включно з дітьми. Вони про це сьогодні говорять офіційно на різних майданчиках. Безумовно, це ще поки не звучить там в виступах самого Путіна, але в принципі, коли він говорить про те, що ми хочемо повернути свої території, а людина, яка має обмежений інтелект, не розуміє, що Російської Федерації до дев'яносто першого року взагалі не існувало. Ти можеш там історичні підручники альтернативні Озерова чи Мединського е- читати.
Ні, так вони ж вважають себе наступниками ес ер ес ер.
Вони можуть себе вважати ким завгодно.
Вони розповідають, що вони взяли на себе всі збитки після розвалу, розпаду ес ер ес ер, відшкодували комусь там щось.
Юридично вони нічого не взяли. Вони отримували, да, вони отримували просто дотації.
Хоча при цьому вони заперечують, що Україна взагалі мала право називатися Україною, тому що У Р С Р, значить, припинила своє існування, а Україна, в принципі, не мала з'явитися на цьому місці.
Зрозуміло. Ми розуміємо, що якщо в тебе дуже низький інтелект, ти будеш таку маячню говорити, це ж і є альтернативна історія. Але між тим, юридично з дев'яносто першого року є тільки території Російської Федерації, які юридично визнані в міжнародному праві. Все. Але Путін чітко говорить про те, що він буде далі, тому що він вважає всю територію, не тільки України, а низки інших країн бувшого Радянського Союзу, своїми територіями. Тобто він вважає, що може заходити будь-де, в будь-який час, вбивати всіх, хто, на його думку, там знаходиться незаконно, тому що це його, вирізати всіх, депортувати, якщо йому це вдасться, і після цього вже, відповідно, будувати те, що він хоче.
Угу.
А що він хоче будувати? Класику російську.
Так, зверніть увагу, будь ласка, в полі вікні з'явилася карта повітряних тривог. Курщина, о, Курщина, <laughs> кажу, Сумщина. Сум, ну, ми зараз про Курщину просто кілька слів згадаємо. Річниця минула від початку спецоперації на території Р Ф. І Сумщина в червоній зоні, так само частина Харківщини, Донеччина, Луганщина. Якщо ви перебуваєте в цих регіонах, будьте в укритті. А, до речі, давайте згадаємо про Курщину, тому що це дуже важлива віха розвитку Збройних сил України. Ми змогли довести всьому світу, що українська армія на такому рівні, що може протистояти не лише на своїй території, але й заходити досить глибоко на територію Російської Федерації, значно більшою кількісною по озброєнню ядерної держави, і протягом року там точилися активні бойові дії. Як би ви підсумували цю операцію, наскільки вона була важливою? Е, ну...
Вона була фундаментальною, тому що вона обнулила а, ключові міфи про Росію. По-перше, що війна не може бути на території Росії. По-друге, що Росія готова до будь-якого формату війни, в тому числі до оборонної. По-третє, що в Росії безмежна кількість ресурсу, яка дозволить швидко вирішити проблемні завдання, якщо вони з'являться.
А по-четверте, соціально. Ми побачили, що насправді, і це не ми побачили, ми з вами це розуміли, але громадяни самої Росії, я розумію, що в них там немає можливості транслювати це, але та ж Курська, Білгородська області, самі громадяни побачили, що держава не вважає їх за щось важливе, та?
За щось цінне.
Щось цінне, за що треба там зберегти а, і тому подібне, що держава відноситься до них як до відсутнього біоматеріалу, який там може зникнути, може щось втратити і так далі. Ну і нарешті ключове. Україна ще раз показала, що Російська Федерація – це не країна, яку треба боятись по замовченню. Що от вона сказала, що буде на вас нападати, все треба все злити, все здати і так далі і тому подібне. Ні, Україна показує, що треба чинити спротив, не говорити про це, не думати там, про що це там буде дуже небезпечно і так далі. І це те, про що сьогодні в Європі продовжують говорити, от чи зможе, вони там роблять опитування, чи будете ви захищати свою державу, чи не будете ви захищати? Ні. Якщо ви не будете, то тоді Росія буде катком проходитись і вбивати всіх підряд. Якщо ви будете, то у вас є всі шанси зайти навіть на територію Росії і виконати там ті завдання, які важливі для того, щоб довести, що з вами так не можна.
А попри тези і риторику і Трампа, і Рубіо, і Віткоффа, що там десь продуктивно, десь ні, значить, і росіяни, в принципі, які там мали дотичність до цієї зустрічі з Віткоффом, кажуть, що досить конструктивно поспілкувалися. Маємо тезу від Трампа, от найсвіжішу. Дії та політика уряду Російської Федерації продовжують становити незвичайну та надзвичайну загрозу національній безпеці та зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки. Значить, це з указу фрагмент, який опублікований на сайті Білого дому. А в мене питання, до речі, Кирил Дмитрієв, це ж спецпредставник там з економічних фінансових питань, зустрічався, перший, хто зустрічав і водив, я так розумію, відвідати цей чебурек Віткоффа. Він же ж на початках, пригадуєте, вони там якісь глобальні економічні взаємини, там торгівельні справи обговорювали. Зараз Трамп говорить про те, що незвичайна і надзвичайна загроза нацбезпеці США. Ну, це серйозно якось. А як так протягом півроку вектор змінюється кардинально, ви розумієте?
Не змінюється вектор.
Чи він не змінюється? Ні, у, у, у американців.
Це, я, я розумію, в них також не змінюється. Вони суб'єктивно переносять своє розуміння раціональності на іншу сторону. Вони вважали, що Російська Федерація – це раціональна країна, з якою можна вийти на якісь угоди. Вони, вони не аналізували дві речі.
Але ж Трамп вже вдруге на посаді президента, він же ще раніше розумів.
Я розумію, але, але він, він сьогодні говорить про те, що Росія е, за часів його першої каденції, ну, Путін, і сьогодні це дві різні особини і так далі. Це, це, це насправді так. Путін сьогодні, він абсолютно безпредельний, да? А, ну, він же, знаєте, коли у вас є якась ідефікс, яка руйнує вас внутрішньо, да, спалює все, все, що у вас там було людського, ну, безумовно, ви через певний час будете зафіксовані на цій ідеї, і це буде виглядати саме як психічно змінена особа. Але між тим, давайте про Сполучені Штати. От дивіться, а Росія дійсно наносить максимальну шкоду безпеці Сполучених Штатів. Тому що, по-перше, вони обнулюють глобальне домінування Штатів. На користь кого – це інше питання.
Точно не на свою користь, да? Тому що вони вже ніхто з суб'єктної точки зору. Але репутація Штатів падає. Далі вони обнулюють каркас міжнародний, який був побудований, перш за все, Сполученими Штатами. Далі вони б'ють особисто по репутації Трампа. Вони переводять його в ранг людини, яка щось говорить, а потім далі воно все відбувається трошки інакше. І тому подібне. Тобто це небезпека. Це буде приводити до того, що багато інших країн не будуть реагувати там на ті чи інші дії Сполучених Штатів, чи заяви Сполучених Штатів і так далі. І тоді Сполучені Штати будуть займати не те місце, яке вони хочуть займати для того, щоб все ж таки більш-менш безпечно себе почувати. Це дійсно так. І тоді доведеться їм витрачати не один трильйон на е, пентагонівський бюджет і ще стільки ж на інші безпекові бюджети інших спеціальних е, інституцій, да? А набагато більше. І тоді рівень життя буде виглядати інакше, і тоді внутрішні конфлікти будуть виглядати інакше. Це все зрозуміло. Тепер перейдемо до можливості вести бізнес-проекти. Да? Ну, Дмитрій, да? Ну, безумовно, це великий організатор, логіст, тут в мене сумнівів немає і так далі. Тільки він не може нічого продати. І взагалі Росія нічого не може продати, вона вже все продала. Ну, це вже не російське все. Ніякі проекти без узгодження з ключовим власником території Російської Федерації, поки що фактичним власником, да, не юридичним, ми повернемось на початок розмови, Китаєм, ти нічого не можеш продати. Ну, тобто, ніякі арктичні проекти, ніякий там скраплений газ. Так, Росія може продавати сьогодні нафту, користуючись цим логістичним плечем під назвою «Тіньовий флот» і так далі, але це ж він, вона продає для чого? Для оперативних доходів, які вона відправляє на війну, яку, яка війна, в свою чергу, дозволяє Китаю використовувати стратегічне вікно можливостей, щоб що зробити? Перебудувати глобальну систему, відтіснити Росію на аутсайд, зробити її своїм сателітом, і в той же час стати рівною в політичному сенсі впливу Сполученим Штатам, переформатувати багато інших регіонів, переформатувати багато інституцій. Оце робить Китай. Але ще раз, Росія не є самостійна для того, щоб пропонувати щось велике Сполученим Штатам.
А тут можна лише припускати, прогнозувати, як будуть вибудовуватися взаємини Росії з Китаєм, наскільки вона буде підпорядкована китайському режиму. Але давайте згадаємо про те, що на Росії, в принципі, все досить теж прагматично прогнозовано на роки. Ну, принаймні, у них є свої програми по мілітаризації. От щодо політичної складової. На, у нас вчора було інтерв'ю таке досить розлоге в ефірі з керівником ГУРМО Будановим. Він останнім часом медійно з'являється і коментує ті чи інші питання. От він сказав, головне, головна проблема не в Путіні. Навіть якщо він піде, нічого не зміниться. Система в Росії надто глибоко вкорінена, а його наступник давно підготовлений, точно не стане реформатором. У цьому, за словами Буданова, полягає найбільша загроза. Він ще говорив, що відхід Путіна нічого не змінить, якщо коротко. І в мене питання, якщо нічого не зміниться з відходом Путіна, а росіяни вже лягли там почасти під Китай, і так, в принципі, така тенденція, вона, напевно, і зберігатиметься далі, то тоді нам доведеться всім світом протистояти вже домінуванню Китаю?
Ні, ні, ні.
А ну а як?
Трошки, трошки не так. Ну, по-перше, Кирило Олексійович, безумовно, правий, що якщо ти прийде, наприклад, молодший Патрушев, да, нічого не зміниться фундаментально, тому що це змова еліт, трансформація влади, транзит влади, як завгодно. А якщо це буде транзит на фоні внутрішнього конфлікту, це інша справа. Якщо це буде транзит, коли буде заморожений конфлікт і Росія не втратить, скажімо, те, що вона сьогодні вже там незаконно отримала, да? Ну, тобто не буде платити за війну як таку, ну, репарації мається на увазі, не буде там платити юридично за війну, то тоді, да, тоді буде консервація цього режиму. Питання Китаю трошки інше, це взагалі інше. Китай ситуативно зацікавлений в тому, щоб конфігурація була така, як сьогодні, тому що він продовжує нарощувати свої стратегічні активи для впливу на глобальні процеси. Але Китаю, якщо він хоче це грати дуже довго, да, щоб завжди була агресивна Росія, яка буде воювати зі всією Європою, то тоді Китай має для себе вирішити, що йому війна Росії проти Європи, а Європа – це ключовий ринок для Китаю. Китай там заробляє все, не в Росії, а в Європі. То тоді Китай має собі сказати, дивіться, в нас і так економіка не дуже гарно виглядає, ми маємо втратити ключовий свій ринок заради того, щоб Росія могла вбивати е, Україну.
Я уточнюю, якщо у Росії вже є розуміння у керівництва і оточення Путіна, хто буде там наступником, як буде відбуватися транзит влади, що заважає Китаю, і вони, в принципі, свої амбітні плани щодо агресії, і не лише України, вони ніхто ж не скасовував.
Да.
Що заважає Китаю, в принципі, почати вже завершувати цю війну, не підтримуючи Росію вже сьогодні?
Перебудова. Перебудова впливу глобального Китаю.
Так нічого ж не зміниться в Росії, судячи з усього.
А, ні-ні-ні, перебудова впливу Китаю. Він все ще отримує можливості збільшити свою вагу в глобальному сенсі цього слова, не втративши при цьому можливість там домовитись про щось зі Сполученими Штатами, це для них також технологічний ринок, і особливо не втративши можливість працювати у Європі, тому що це взагалі ключовий ринок для них. Вони точно зупиняться на моменті, коли будуть розуміти, що далі вони втрачають набагато більше, ніж набувають за рахунок контролю, психічного контролю над російськими територіями.
Очікуємо на виступ президента Трампа Сполучених Штатів Америки. Він запланований на двадцять третю тридцять приблизно. Сподіваюся дочекатися разом. Вам же ж дякуємо.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі. Ну і